Кінець місяця несе несподівані повороти, і деякі ситуації можуть виявитися не такими простими, як здається насправді. Чого варто остерігатися кожному знаку? Овен. Будьте обережні з емоціями. Ваша імпульсивність може привести до конфлікту, який буде важко загасити. Уникайте різких слів і необдуманих рішень. Телець. Не довіряйте всім підряд. Хтось може запропонувати вигідну угоду або спокусливу пропозицію, але за нею 100% криється прихований мотив. Близнюки. Остерігайтеся пліток та маніпуляцій. Інформація, яку ви отримаєте, може бути неправдивою, а її поширення зіграти саме проти вас. Рак. Не приймайте важливих фінансових рішень. Витрати наприкінці березня можуть виявитись невиправданими. Краще зачекати, ніж потім шкодувати. Лев. Не ризикуйте репутацією. Хтось із оточення може викликати вас на конфлікт або просто підставити. Ваша гордість може стати вашим слабким місцем. Діва. Слідкуйте за здоров'ям. Перевтома та стрес можуть дати про себе знати. Вам потрібен відпочинок, інакше ризикуєте вибитися з сил. Терези. Не ухиляйтеся від складних рішень. Якщо будете затягувати з вибором, ситуація вирішиться і без вас. І не факт, що у кращий для вас бік. Скорпіон. Уникайте ревнощів і підозр. Ви можете побачити те, чого насправді немає, і зруйнувати важливі стосунки через необґрунтовані страхи. Стрілець. Не приймайте поспішних рішень у подорожах та далеких планах. Невеликі, непередбачувані обставини можуть сильно змінити ситуацію. Козеріг. Остерігайтеся токсичних людей. Наприкінці березня хтось може намагатися маніпулювати вами або тиснути на почуття обов'язку. Водолій. Не перевантажуйте себе зобов'язаннями. Ваші сили не безмежні, а перевтома може привести до серйозних помилок. Риби. Не живіть ілюзіями. Якщо щось здається занадто хорошим, щоб бути правдою, ймовірно, так воно і є. Перевіряйте інформацію, перш ніж довіряти. Березень закінчується, але не втрачайте пильності. Інтуїція – ваш найкращий союзник.